Хтось придумує Тесли, хтось придумує штучний інтелект, а у нас другий випуск рубрики «Спитай у Василя». І я його ведуча Валентина. Добрий день. У нас у студії Василь. У Василя відпустка. Василь, вітаю.
Peace.
Так, у Василя відпустка, ми його зловили. О, дивіться, пальма. А ні, то не пальма, бо ми не у Майамі і не в Каліфорнії. То просто дорожній знак Чикагщини. От такі діла, ребята. Я дивилася нещодавно ваші випуски, Василь, останні. І бачу, що ви змінили свій знову трейлер на неку таку якусь каністогу. І знову ж таки ви змінили і трак, і трейлер, і все. І бачимо всі ми, любі друзі, що Василь міняє свої траки і трейлери, як ті рукавички. Виходячи з того, скажіть, Василь, у якій частині вашого тіла знаходиться шило?
<laughs> О, так сонце прикольно світить. Ну, в якій частині знаходиться шило? Знаєте, пані інтерв'юер, є така приказка в українській мові. Не знала баба клопоту, перейшла на каністогу. Оце зі мною так трапилось.
Як вам?
Враження суперові, особливо коли ти весь стікаєш, коротше, потом, футболка, штани, светр, труси, носки, все мокре. Ти залазиш в трак, як побита скотина, скидаєш з себе це все, потім воно в траку штиняє, ти надіваєш чистий одяг, бо до душа навіть не хочеш дотягувати, бо ти весь мокрий.
Ага.
Ось, отакі мене враження. Це ще мені повезло, бо в мене була такий, типа, як брезент, да, який я просто потягнув і закрив. А ті хлопці, які ще тарп накидають, в мене просто в голові не вкладається, як вони то все роблять. Я думав, що я слабак, але потім проаналізував. Блін, я 5 років на фермі працював, там була і тяжча робота. Особливо, коли це зерно треба було лопатою черпати. Але все ж, це така робота для таких затятих трудяг.
Так, бачимо, Василю дуже сподобалось з новим трейлером. І, Василь, я оце дивлюся на вас і просто диву дивуюсь і милуюся вашою зачіскою неймовірною <laughs> красотою просто. І коментатори всі ваші глядачі каналу, вони всі в захваті, вони всі пишуть в коментарях: пострижись, Василь, пострижись. Ну що, коли пострижешся? Все нормально, бро, ну ця прическа. Так от, хотіла вас запитати, звідки оцей чуб і звідки потяглася ця історія, і що вас взагалі наштовхнуло зробити таку незвичайну зачіску?
Ну, що я вам скажу, пані інтерв'юер? Це є така, значить, казочка про колобка, да? Втік я від баби, від діда, від зайчика і от тебе втічу. Отож, мені жінка постійно каже: ти такий красивий був без прически цієї, без свого цього, без цієї своєї гриви.
Привет, пострижися, блядь.
Та що ви говорите?
Ти такий Ти, коротше, каже, пострижись мені.
Не може бути.
Мені батько казав.
Привет, пострижись.
Пострижись. Сенсей мені постійно тикає носом.
Привет, пострижися.
Пострижись, пострижись. Каже, та в мої времена такі ходили тільки задньоприводні. Але ж я на то все не ведуся, ребята, я ж на то все не ведуся. Взагалі, ця зачіска – це перехідний період. Я собі колись у якомусь 17-му році чи 18-му захотів козацький чуб. Потім козацький чуб я відрощував, відрощував і хотів же ж тако на бік постригтися. Але на фермі працював і, коротше, блін, так незручно було, я подумав, що буде незручняк. І собі ззаду її закладаю. Так що це поки перехідний період. Чекайте, я по-любому зроблю такий козацький чуб і пофарбую його блакитно-жовтий.
О, тому, друзі, ми з нетерпінням тепер чекатимемо, коли Василь вийде до нас в своєму YouTube-каналі таким козаком на білому коні.
Тільки, пардончик, не треба казати в своєму YouTube каналі, бо мені жінка весь мозок виїдає. Вона мені постійно каже, це твій YouTube канал, це твій YouTube канал, але ж то YouTube канал мій і дружини.
Вас послухайте, у вас жінка мозкова їдалка. <laughs> Так от, ми всі з нетерпінням чекаємо, особливо дружина мозкова їдалка дуже чекає, коли Василь з'явиться з цією неймовірною зачіскою і просто вразить нас усіх. Оцим чубом і конем, булава, має все бути, Василь. І останнє питання. Сьогодні у нас сет складається з трьох запитань. Останнє питання до вас, Василь. Скажіть, будь ласка, тільки так коротко, без філософії зайвої, або так, або ні.
Без казок.
Ви рибак?
Да, я спіймав жінку, звісно, рибак.
Ну, воно і не дивно спіймати таку рибку.
Так, ми вже під'їжджаємо, закругляйся.
Василь, добре, останнє питання, я ж говорю. Подейкують, що у вашому дитинстві, у вашій сім'ї був ставок власний. І ви ото кожного ранку вставали, роздирали очки свої, розлуплювали, брали лісапет, їхали під рамою, считали камінці, билися хребтом об раму, приїжджали на ставок, брали ото сало, хліб з собою і зранку до ночі бачу твої очі. Ви сиділи ото на тому ставку, ото його сторожили, щоб люди там не гадили, рибу не крали, нічого поганого в той ставок не зробили.
Дуже багато тексту. Це вже питання на слідуюче інтерв'ю. Ми вже закругляємося, під'їхав, так що дивіться нашу рубрику в наступному випуску. Всім добра, донатим на ЗСУ, всіх люблю, обняв. Слава Україні!
Василь зіскочив з останнього питання, ну нічого, друзі. Ми ще запитаємо обов'язково. Ставте лайк, якщо рубрика вам сподобалась.
13:53. Та що ж таке?
Підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм. І залишайте питання там, щоб Василь не бачив їх у коментах.